Підручники не для всіх. У новому навчальному році їх бракуватиме п'яти- та шестикласникам. У молодшій та старшій школі ситуація дещо краща. Настільки знає наша Оксана Гуменяк.
Син Мирослава – п'ятикласник. Минулого тижня Адам отримав шкільні підручники. Всесвітня література із творами російських письменників шокувала його батьків.
Видали всі книги, але просто я звернув увагу на власне літературу для п'ятого класу, яка була невідповідною, бо видана з часів Януковича. І навіть вчителі, з якими я говорив, вони казали, що вони не читають ні Пушкіна, ні Лермонтова. Я згоден з цим. Але головний фактор, про який треба говорити, це візуалізація цієї книги. Вона наскрізь просякнута російськими картинками, російськими наративами, всякими там мультиками, Союзмультфільму і так далі. Це головне. Головне, щоб діти такого матеріалу не бачили, щоб вони не, не, не звикали. І дирекція дуже адекватно це повіла, повела. Вона відразу перестала видавати книги і попросила всіх батьків повернути їх назад.
Шоковані і місцеві чиновники від освіти кажуть, ці підручники мали б списати ще минулого року. Проте, додають, навчальних посібників таки бракує. Особливо тим дітям, які вчаться за програмою нової української школи, а все через війну.
Ситуація з тими підручниками, які мали вже бути давно списані, на початку року керівник кожного закладу має списати підручники, які не відповідають державному зразку. Це стосується і цих підручників, здати їх відповідній структурі, яка займається вторинною переробкою, отримані кошти покласти на рахунок, поточний рахунок свого закладу і за ці кошти купити вже ті підручники, які необхідно. Часто працівники бібліотек шкодують ту чи іншу книжку і не ліквідують її, що сталося і у випадку з цією книжкою.
Нові підручники у ліцеї Івано-Франківська все ж завозять.
Нам завезли сьогодні такі, ну, дуже очікувані е, підручники для шостого класу. Ми маємо, от дивіться, ми маємо математику, дві частини, першу і другу частину. Ми маємо, е, ось математика першої і другої частини, природу ми маємо, ми маємо історію для шостого класу, технології, оце все підручники, і українську мову, і українську літературу.
Шестикласникам держкоштом надрукували майже сімдесят відсотків підручників. Для допомоги у виданні навчальних посібників із решти предметів Міносвіти залучає і міжнародних партнерів.
МОН мало домов, має домовленості з іноземними партнерами, переважно Польща, Румунія, Угорщина, які друкують підручники для наших школярів. Забезпечення з першого по п'ятий клас вже є повністю сто відсотків, шостий клас, певно, буде забезпечений лише на тридцять відсотків. З двадцять третього серпня довозиться в шостий клас по школам нашого міста. Решта Включаючи також старші класи, забезпечені підручниками.
Ковід та війна навчили педагогів та учнів активно користуватися цифровими технологіями. Відтак всі підручники нової української школи є і в електронній версії. Книгами можна користуватися онлайн або ж завантажити їх на відповідний носій.
Наші учні і педагоги вже навчені працювати за відсутності паперового варіанту підручнику. Ми дуже часто використовуємо все-таки електронні, оскільки наша школа повністю забезпечена доступом до інтернет-ресурсів. В кожному кабінеті забезпечено інтернетом, тому немає якоїсь такої, скажімо, трагедії чи такої ситуації, яка є невирішеною. Тобто на кожному уроці вчитель має можливість підключитися і на екрані показати ту чи іншу сторінку підручника, яку вони вивчають, власне, тематику на цьому уроці.
У дві тисячі двадцять третьому на видання та довіз підручників у держбюджеті передбачили сімсот п'ятдесят чотири мільйони гривень. Однак, кажуть у профільному відомстві, цього замало, аби повноцінно забезпечити всіх українських школярів. У регіони вже завезли майже чотири мільйони посібників, а це вісімдесят два відсотки від загальної потреби.